Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео-відповідь на коментар, невеличкий ролик з приводу хризантем. У мене запитували, чи викопую я на зиму ось ці кущики хризантем. Значить, скажу вам із свого досвіду. В цьому році вперше я сама виростила ось такі кущі по рекомендаціям тієї людини, в якої я купувала, і в мене все вдалося. Ось такі гарні наросли пишні кущики. Дивіться, оцей кущ на зиму викопувати не треба. Я робила так в тому році. Просто зрізала верхню частину після того, як вона відцвіла, ну, прибило її вже морозом, але ось ці, бачите, до сих пір гарні. Ще поки я її не зрізаю, ще, можливо, буде погода. Зрізала і потім накривала цією верхньою частиною сам кущик і присипала трошки земелькою, щоб вітер не здув, не покотилася ніде ось ця сухенька частинка. Присипала, щоб вона не вимерзла, і все, залишила зимувати так на зиму. І зараз покажу вам викопані кущики, приклад покажу того, що будемо робити навесні, а весною знімемо потім знову відео і покажу, що треба робити. Ось, друзі, покажу вам, у мене є отакі не дуже вдалі кущики, які залишалися на городі, і ми їх викопали перед оранкою, щоб не переорювати. Ось так, гляньте, він іде одноствольний весною. Якщо ви не зріжете на зиму, можна його не зрізати на зиму. Просто нагорнуть земельки, щоб корінчик був у теплі і він не вимерз. Якщо ви зрізаєте його, то весною ми викопаємо ось цей корінець і, і на ньому буде, ось дивіться, коли вже підуть гарні отакі черенки, вони будуть трошки більші. Ну це ми будемо знімати з вами, буду знімати вам відео навесні і показувати, як воно буде. Але обов'язково треба буде зробити так, щоб вийшов одноствольний кущ і він виріс гарним шариком. Ну, для того, щоб так було, його треба обов'язково поливати. Місяць після того, як я їх розчеренкувала, взяла черенки, вмочила в корнівін, посадила в землю, поливала місяць обов'язково кожного дня. Ну, потім уже в мене не тільки заботи з квітами, вже поливала рідше, а так як була засуха, то були, бачите, й деякі такі не дуже удачні кущики, маленькі, гидкенькі, але з тих кущів шести, що в мене було, дуже багато вийшло ось таких гарних шаровидних. І білі, але вони вже відцвіли, і біло-рожеві. Не було тільки жовтеньких. І два вида рожевих, одні темніші, ті, що зараз цвітуть, і світліші вже вони не цвітуть. І все гарно вийшло. Ну, то буде вже навесні відео покажу, розказала тільки, що треба робити з ними зараз.
В принципі, виявилося, що це не дуже і важко. Колись я купувала, витру руку об сніг. Раніше купувала, але не робила так, як треба. Можливо, не знала цього, можливо, просто неправильно зробила, не послухала, як купувала. А цього разу вже зробила все правильно. Це, я ж кажу, зовсім не важко і дуже просто. Головне, трошки уваги і догляду до них. І, друзі, не знаю, правильно, неправильно, судіть самі. Я відповіла, розказала, як роблю я, тому що я показувала попереді там відео про кущі троянд. Мені там написали деякі, ну це був один коментар, я просто все одно скажу. Дивуюся людям, ну є всякі люди, це нічого страшного. Написали, що я нічого не розуміюся в цьому, мені треба вчити ще все і не розказувати чепуху, що я така господиня, що неправильно роблю. Ну, тим паче, хто дивиться мій канал, хто бачить мої квіти, мої троянди, мої кущі квітнуть дуже гарно. Вони гарно розвиваються з весни. Єдине, що я в цьому зробила з ними перший раз, то це я і восени обробила залізним купоросом. Весною ми бордоською сумішю обробляємо, а на зиму рекомендують залізним купоросом обробляти. І цей раз зробила я перший раз. А обрізаю їх так низько і завжди так. Я, ну, не показала, деякі люди пишуть, що думали, ви ближче покажете. Ну, в мене не повчальне відео, я просто покажу, як роблю, показую, як роблю я кожного року. У мене в основному влогові канали. Ну, хтось бере з цього якийсь плюсик собі, так само, як і я з інших каналів. А те, що пишуть, що щось неправильно, так от мої кущі троянд е, ростуть, як я казала, розвиваються, гарно квітнуть, радують мене. І все у них класно. Щоб ви там... Мені здається, троянда, вона взагалі не дуже прихотлива квітка. Головне – правильний догляд. А як ви там її обріжете, чи так, як я, чи трошки вище, чи десь в середньому, вона все одно буде квітнути. Її треба підживляти, її так само треба поливати, обробляти, бризкати, і все одно вона буде хворіть, будуть заводитися шкідники, це вам скажуть навіть самі досвідчені квіткарі і агрономи, що все одно ці всі хвороби і шкідники, вони будуть присутні. Головне, ну, проявлять, проявлять до них е, трішечки уваги. Так що ось так, я не ображаюся. Е, любі коментарі – це актив на каналі, це дуже добре. Якщо це вони такі, які мені геть не подобаються, грубі якісь ображають мене, я їх просто видаляю і не розводю болото на каналі. Це мій канал, я маю право з ним робити, що хочу. А, тому, друзі, всім гарного дня, будьте добріші, але все одно пишіть, тому що, я ж кажу, це актив, це плюс на моєму каналі. Пишіть коментарі, всім гарного дня, всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео. А про хризантемки навесні я покажу.